Ну що, діти, ми з вами дочекалися. Нарешті прийшла весна. Сподіваюся, що цього року зима забере з собою все погане, все старе, а весна принесе тільки оновлення, тільки життя і радість. Ну а ми з вами починаємо і починаємо, як завжди, з музичного привітання. Добрий день вам, киці, мяу, мяу, мяу. Добрий день, собачки, гав, гав, гав. Добрий день, телята, му, му, му. Добрий день вам, мишки, пі, пі, пі. Добрий день вам, жабки, ква, ква, ква. Добрий день вам, діти, добрий день.
Разом із пробудженням природи від зимового сну на нашій землі в Україні починався цикл народних весняних свят, пов'язаних із стародавніми віруваннями, супроводжуваних піснями, іграми та хороводами. Народ у своїх казках створив чудовий образ весни – гарної дівчини з вінком квітів на голові. Ця дівчина-весна – бажаний і довгожданий гість. Її закликають дівчата піснями-веснянками. Її зустрічають діти з дарами, солодким печивом у вигляді пташок. Її уособлює найкраща з дівчат, яка одягає на себе білу вишиту сорочку, кладе на голову вінок з весняних квітів, оперізується зеленим поясом з трави і квітів і роздає подругам дари – вінки. Народний образ весни – це образ краси, сили і надії. За Олексою Воропаєм. Веснянки – назва старовинних слов'янських обрядових пісень, пов'язаних з початком весни і наближенням весняних польових робіт. Люди вважали, що за допомогою веснянок передають свою енергію природі, щоб усе живе навколо прокинулось і знову ожило.
Композитори дуже люблять цю пору року. Дуже багато композиторів присвячують свої музичні твори весні. І зараз ми з вами послухаємо один із них. І не просто послухаємо, а зробимо ще дещо. Зараз ми з вами послухаємо веснянку, яка належить композиторові Аркадію Філіпенку. І не просто послухаємо, а виготовимо під цю гарну музику красиву весняну квітку. До речі, перший варіант виконання належить учням Херсонської музичної школи номер 3. Наші херсонці дуже талановиті діти.
Мені сподобалося бути з вами разом, і тепер я з вами прощаюся. До побачення.